Став на парковці. Не парковка, така для туристів місце, місцина. На сон ломить капець. Погода така, хмари, сонце. Рішив покурити, мав Кока-Колу купив. Відкрив, зробив два глотка. Вітер висипав Кока-Колу. Кока-Кола золота оказалася. 150 гривень і ту висипав. Приїхав я на точку. Парковка, людей нема. Зато є туалет, туалет чистенький. Мотоцикл зачехляти не став. О, вернуся, візьму кепку. Сонце світить. Може, то може буду машинам десь щось кудись проїжджати, але походу не дуже можна проїжджати. Тут була дівчинка тільки що якась. Залишила машину. Верніше, прийшла, сіла в машину і поїхала. Ну що ж, тут закрито, тобто вход вільний, але через малу браму. Я, звичайно, що велику браму рухати не буду, тому що ну, якось воно не серйозно. По такому принципу робить замок, самомеханічно. Такий о. О. Щоб, напевно, ніхто просто так, ну, щоб двері не шалтай-болтай, один раз закрив і все. Пише 1,5 кілометра. Ну, йду пройдусь. Ну, ця брама он відкривається. Опять же. Да? Да. Ну, перша брама закрита. Відповідно, треба йти пішком. Я дійшов. Тут нікого нема, правда? Але я тут. Круто. Діючий маяк, який забезпечує видимість кораблям, які ходять по морю, там в туман, ще щось. Вітер просто не передати.
Ну і красота теж. Підняв я в цей вітер Мавік, щоб засняти цю всю красоту. Оці каміння, як я сюди йшов. Ну, треба під ноги дивитися, ну тут попутати нема де. Дорога тут вказана цими каміннями, а отут от зліва, то виходить, що цією дорогою йдете. Тут дуже гарно, але дуже сильний вітер. Ну що, вертаюся. Душа мене заболіла, що я так далеко їхав і в межі стільки йшов і не полетів дроном. Я все-таки дрон підняв, пару фоток зробив, пару відео і почало все свистіти червоним, типа шторм, вітер. Дрон я ледве вернув. Добре, що не улетів далеко з мого поля зрення. Тобто я вже не дивився на екран, тому що його кидало зліво вправо. Я тупо дивився на нього і на карту, тобто точка, де я і куди він летить, як його зносить. І все ниже, ниже, тому що запускав я його з такої, не біля самого маяка, а чуть-чуть відійшов. Щоб дійти до маяка, треба пройти таких 11 брам. Не знаю чому, брами всі пронумеровані. Напевно, якісь ділянки, може ще щось зони відповідальності. О, тут уже спокійніше. Тут уже такого вітру нема. Напевно, в упадині, це так, як там. Але якщо підняти дрон, вітер буде сильний. Вітер буде сильний, видно по цьому. Ризикувати я більше не буду. І так, в той момент, коли він почав уходити, я його не контролюю. У мене в голові пролетіло, блін, там стільки відео, я ж нічого не зберіг. Так що ризикувати більше не буду. Пару фоток зробив. І то дякую, як кажуть. Маяк був закритий. Я так відео поснімав, подивився. Ну він робочий, там крутиться всередині. Дзеркало, я так розумію, або увеличитель, або що. Ну що спускати там, то лучше. Іду зараз перевдягатися. Люди пішли на маяк. Ну, я їм сказав, що закрито. Але я думаю, що їм точно так принципово, як і мені. Пофіг, що закрито, я прийшов. Ну, тобто я дійшов, я тут був. Ну що, ну було. Єдине, що якби був хазяїн, то може би мене наверх пустили. Я, правда, двері не сіпав, не пробував. Ну, ніхто до мене не вийшов, значить нема нікого. Ну що я буду? Може десь щось відкрито. Там може камера стоїть. Зараз хтось прибіжить. Буде тут мені мозги вправляти. Мій моцик стоїть, все на місці. Буду перевдягатися, виїжджати. Доброго ранку.
От вчора заселився. Такий кемпінг. Вчора якимось дивом їдучи, вискочнув на автобан, заїхав. Тут не пам'ятаю, як город називається, по указателю кемпінг. Там вже, ну, кемпінг був великий, дуже великий, але нікого вже не було. Ну, там треба було кудись дзвонити, якісь QR-коди, щось непонятне. Одним словом, я поїхав далі. І вже 9 вечора. Я там, в мене є по тій програмі, що в мене я знайшов цей кемпінг, заїхав сюди. От. Кемпінг майже пустий. Ці машини, що заді мене, вони не живуть ніхто. Це просто стоять отстойники. Отут живуть. Там ціна 350 крон. Це десь 1200 гривень. Таке враження, що чим ближче до Осло, тим дорожчі кемпінги. З душем, тут чітко, води гарячої, скільки хочете, туалет теж все є. Ну є нюанс, нема ніякої кухні. Тобто мойка є, умивальник є. І на тому фініш. А інтернету теж немає. <coughs> Оце така кухня. Ну, тобто, нема тут, ну, тільки раковини. В туалеті. Понятно. Ну, душа. О, між прочим, ще душ треба забрати мій шампунь. Зараз іду зроблю собі щось поїсти. Мені вроді би погода має бути файна, щоб доїхати швиденько. Ще щось походити, подивитися столицю цієї чудної країни. Приїхав я до музею. От він. Музей Фрама в Осло. Тут парковка біля нього, парковка для автобусів. Там щось пише непонятно. Ну, машину там хтось на Мерседесі поставив, або там далі. Не знаю. Там от при в'їзді, там є платна парковка. Я зробив пару кружків, бачу, приїхав місцевий байкер на мотоциклі. Ну і отут така булочна, мусорники стоять. А ми мотоцикл поставили тут. Він каже, тут, типу, можеш без проблем. Що, типу, ну, я кажу, поліція, евакуатор. Він, типу, каже, ні, все нормально. Поставив мотоцикл, лишив шолом, все лишив і теж пішов в музей. Я поступив цим же варіантом. Все лишаю тут.
Заберу тільки документи і кошельок і телефон. Ну, йду дивитися. Навіть не перевдіваюся. І так, в мотоботах і в штанах. Тому що звідси зразу поїду. Це Україна. Я думав, якщо це центр, перевдінуся, щоб піти погуляти. А це окраїна, перевдіватися. Півгодинки, максимум минут 40 я проведу в музеї. А далі перевдіватися знову, щоб десь кудись їхати. Я речі не маю де зафіксувати. Куртку, то все, перевдіватися, це займе дуже багато часу. Ну, я всередині. Раз іду по кругу, а зараз буду бачити. Ага, тут зроблено типу каюти, тут можеш поїсти. Корабель серйозний. Як вони його тут поставили, зараз буду йти дивитися я. Ага. Така от штукенція. Більше картинок, якихось артефактів, фотографій. То зібрано все їхнім походом в Арктику. Зараз ще вище можеш піднятися, я піднімусь. Тільки дуже по колу, я якби на проміжному ярусі. О, є навіть українська мова. Файно, можеш послухати, почитати. Оце медалі, що, ну, артефакти, все, що лишилося, що не повикидали. О, оце серйозно. Це треба зараз собі зробити фоточку. Таку. Внизу можеш купити. Шапку чунга-чанги. Це серйозно, це треба зробити фотографію. Ну, таких речей можна і в нас назбирати. Ну, це треба якісь бутилки, стакани, лижі, винтовка. Тобто це треба людину, яка придумає історію, навколо чого це все робити, якщо робити.
Ну що, це пили? Це в нас є зараз ще, якщо по Закарпаттю, Тернопільщині, ну, в Західній Україні, зараз ще в кожного вдома це все є. Вони з цього історію зробили. У нас кожна колиба, якщо зайти в колибу, то цього можна знайти добра ще йолки-палки скільки. От особливо ці колиби. Ну, ресторан етно-колиба, чи як правильно називати. Ну, підписані миски. Ну, не думаю, що він підписував кожен раз свою миску. Так собі історія. Піднявся я вверх. Дуже багато інтерактивних дошок, картинок. Ну, тобто, за все можна щось почитати. Опять же, підходите, нажимаєте якісь речі якихось хоч мандрівників. І він тут за нього пише. Ось такий корабель. Ну, так, в сутінках, в темноті. Знизу підсвічується, щоб то було. Он може зайти на палубу. Ага. Може спуститися в трюм. Це серйозно. Вот так всередині, в трюмі. Ага, заходити треба. Тут не всюди можеш заходити. Значить, ідемо тут де вход. Поки знайшов вход. Коротше, з корабля правий вход, то я изначально не туди пішов. Тут переборки такі, походу, раніше були. Ну, типу, як закривалися двері. Напевно, як на випадок. Уху-ху. Десь. Це кают-компанія. Напевно, каюта капітана чи що. Чи старпома. Ну, понятно. Такий от собі трюм. Гарно. Це гудить мотор. Там збоку, походу, машинне відділення. Не знаю, дойду туди, не дойду, зараз буду бачити. Ну, за цього корабля сюди вартує піти.
While a stretched sail gave shade for the docks. And at Christmas, except for Captain Nielsen, who stayed alone at The helm, the entire crew assembled at the dinner table for the traditional feast.
Не пойму, це що таке?
The forward saloon was decorated with flags
Ну це типа перископ, ну це не перископ, це щось видно під корабль дивитися.
Christmas tree that traveled folded like an umbrella, while the gramophone played Silent Night. As the Fram approached Antarctica, the crew made their final detailed preparations for establishing the shore base to support the sledging expedition.
Серйозно.
The ice provided a source of fresh water and
Носова частина. І звуки такі імітує, як ніби корабль пливе. Як вони його сюди затягнули? Якорна цеп.
The Fram's voyage from Madeira to the Bay of Whales in Antarctica took over 4 months.
Електричний щиток, що як то було на пружинах, предохранителі які.
That was no lazy cruise.
Ну там є дизельний мотор, він навіть звук создає. Ну туди не можеш, там він тільки так з виду є. От, піднімаюсь наверх. Це тут, де я ізначально заходив. От звідти я заходив, що я спасательний жилет, швейна машина. Ну да. А, тут підписано, хто даже спав. Тут хто їв. Кают-компанію. Шафи. Серйозно. Белье, одітися, рушниці на всякий случай. Пригодится. Вещмешки. Ну, серйозний такий корабель. Це все так зроблено, гальюн. Бібліотека, якісь свої речі, напевно. Почитати. Опять же, каюти морячків. Серйозно. Сюди вартувало піти. Вже подивитися на цей кораблик. Він повністю, може, не таких розмірів, як той, але теж собі такий його. Тут на нього можеш зайти, якщо зараз піду подивлюся.
Угу. Да, ще спущуся я всередину. Exit only. По одному. А, ну це вже досить реставроване. Нормально так. Сходи є. Ага. Ну, це трохи видно, що це свіже. Але може він вже не є такий цей старий корабль. Тобто десь щось підновили, десь щось підлатали. Розпорки такі. Серйозно. Ага, і тут зразу носова частина. Да. Тут зразу носова, тут сиділи, походу, можеш сидіти. Тут зразу наверх. Ну, піти подивитися на кораблик все рівно вартує. О, гальйон тут придуманий. Нормально. Напевно, зразу чим що, фух, море. Все, що. А отак цей біплан виглядить зверху. Такий самольотик собі. Гідро. Не біплан. А може той був і біплан, може крилля докладалися там по бокам. Вон навіть така штука придумана для інвалідів. Тобто, щоб візочок спускати вниз, наскільки вони це все передбачили. І тут візок везе людину вниз на інвалідному візку. О, а рядом, трохи далі, є ще музей морського, норвежського морського діла. Ну, я зайшов, не знаю, білет я не купляв. Виженуть, виженуть. Не виженуть, ну тому добре. А що? Гарно тут теж. Шлюпки. Веретено. Може, той все один білет я на всі діла купив. Може. Тож буду ходити на всі гроші. Ну, це як рибу ловили. Нормальні такі човники. Це, видно, вони з цього починали. Це, видать, старе.
Це, видно, вони з цього починали. Таке каноє чи що? Кромстве. О, прикольно. Ну, зайти сюди можеш так, щоб не було обідно, що не зайшов. Нічого суттєвого тут нема. Ну, лодки, да, ну, то есть так як вже тут, то зайти і можна. Тут, звичайно, музей Фрама, він посерйозніше буде. Рішив трохи посидіти на березі моря та розказати вам одну історію. Тільки що всередині зустрівся мені так називаємий земляк. Що розказую, бо настільки неприємний осадок. Я за цих 18 днів зустрів їх досить багато. Двох на язику троля, дві пари з Черкас. На сім сестер з Франківська молодіж групу. Дівчатка, хлопці. Дальнобойщиків у порту. Львівських чоловік, жінка, дитина. Ну, у Гдині, ну багато де зустрічав. Настільки все було гарно, то есть як, що. А, біля Нордкапа там така колиба була, жіночки були з цього. Ну, коротше, багато. І якось то все так було мудро. Після того от сьогодні я зустрів, іду, знімаю відео, чую, збоку чоловік до дитини по-українськи говорить. Ну, я увагу не придав, але думаю, може, почулося. Але я чую, він говорить українською до дитини. І я відео говорю на камеру. І дивлюся, що він раз звернув на мене, два звернув на мене увагу. Ну, думаю, я не ошибся. Я виключив відео, кажу: земляче, доброго дня. Він на мене дивиться, як би то сказати за нього. Коротше, не буду казати за нього. Він на мене дивиться і щось мені по-польськи, що пан просить, чи що пан каже. Ну, я не дуже то розуміюся. А мені так, якби хтось дав по морді, блін. Думаю, ну невже я ошибся? Я не міг помилитися, ну це ж не про мене. Тобто, і я так раз кажу, та ні, ні, нічого, нічого. Думаю, ну ошибся, може якийсь словак, може поляк, може словенець. Ну, по ходу, ну, багато. Думаю, може щось там говорив, а мені почулося. І я розвернувся, кажу, добре, добре, нічого. А він до мене каже, так я можу ж і по-українськи заговорити. А я на нього дивлюсь, кажу, так я можу і по-мадярськи заговорити. Ні, ну, а і на що він мені відповідає? Я ж приїхав з Польщі, то говорю по-польськи. Ребята, мудак він, блядь. З Польщі він приїхав. Бімбас бімбілі, блін. З Польщі він приїхав. Три слова по-польськи.
Якось так неприємно це все. Не хочеться виражати, сижу тут на лавочці біля моря. Птички літають. Якщо чесно, краще б таки не верталися. Коли ми переможемо, краще б таки не верталися. Нехай він собі буде в Польщі. Далі не продовжую. Там ще один музей, піду краще туди подивлюсь. Покурю і піду подивлюсь. Тут рядом через дорогу ще один музей. Я зайшов. 140 ноків, очередних 500 гривень пішли. Присвячено їхнім морським силам чи морській справі. Як перекладається, не знаю. Наразі йду картини по кругу. Це все клеєні кораблики, я би хотів бачити. Що ну вже я так ошибся. Ну да. Це все макети. Вони, звісно, гарні. Ці всі макети. Хто на любителя. Та тільки я не дуже люблю. Ну, як нічого не знайду путнього, шкода буде 500 гривень. Коротше, ця частина, цей музей другий. Це щось таке, непонятне. Третій поверх. Щось для діточок. Підвальне приміщення, кінотеатр. Теж подивився якийсь один фільм 6 минут. Ну, макетів та багато, хто любить макети, картини. Так, звичайно. Бібліотека велика. Бібліотека велика. Так не на нашій мові. А що я нічого не розумію. Ну, нічого такого. Той музей Фрама кращий. Я думав, щось, ну, порівняти в Польщі там військовий музей, то там це небо і земля. Я думав, це якийсь музей якихось там. А це так. Ну, то, що я думав, тут треба було уважніше читати, напевно. Тут така ціла бібліотека. Хто? Не знаю. Напевно, історію можу подивитися їхню. Там якісь комп'ютери, напевно. Ціла буде хронологія розвитку там з якихось часів. Напевно, вони збирають, що це так, як ще плюс і архів. Ну, бо, напевно, багато музеїв використовують як архів. Може, кого цікавить, які дані, хто займається розвитком. Тут буде цікаво теж.